Всім-всім привіт! Мене звати Марина і це мій канал Ledi Meri Knits, канал про в'язання. Сьогодні буде відео про пряжу, про подаруночок, який я отримала у спільнику «Різдвяні зустрічі» у номінації «Миколайчин чобіток». І цей подаруночок я отримала від Ірини. В неї є також канал Професор Професова. Це канал, ну, взагалі дуже-дуже гарний. Відео і сама майстриня дуже приємна. Я її дивлюся відтоді, відколи <laughs> я почала приймати участь у спільниках Єлени Буганової. Це і старти, цілий тиждень стартуємо, і в, в кубику магічному також. Це, мені здається, було з, з вересня, чи ні, з вересня, так, я, ну, з вересня я вже знала, а потім я вже не пам'ятаю, коли був мій перший старт, перше моє відео, ну, в якому саме е, спільнику я брала участь. Ось, і відтоді я е, почала дивитися дівчатках, просто заходила на хештеги, підписувалася на дівчат і передивлялася їхні новенькі, потім вже старенькі відео ось по цьому, по цих спільниках. Мені сподобалися е, роботи і канал е, Іринки, тому що, не знаю, вони кращі за мої <laughs> в, в, в багатьох факторах, і, і приємно слухати, і приємно дивитися, є на що рівнятися. Я дякую тобі, Іринко, за твою роботу, яку ти робиш, і взагалі за твій перфекціонізм, ось такий, вона в'яже шкарпетки, і не тільки, але от на шкарпетки я найбільше, напевно, що дивлюся, тому що вони в неї просто, не знаю, вони ідеальні. Я, щоб робити, в'язати такі шкарпетки, мені здається, я би перев'язала сто п'ятсот мільйонів разів, і е, в мене б так не вийшло. Е, мені треба вчитися. Тому ось я дивлюся відео майстринь, які мають більший багаж за плечима, ніж мій, ніж я маю, і я вчуся. Тому я вам також раджу її канал. Подивіться, якщо ви ще на неї не підписані, підписуйтесь обов'язково, ви точно не пожалкуєте. Сьогодні хочу вам показати Те, що вона мені прислала, це просто шок. Шоковий шок, ось так. Шокотерапія в мене. Тому що, коли я відкрила коробку, я побачила тільки верхній слой, і ну, я вже була здивована, тому що там вже було багато. Коли я зняла цей, ну, почала знімати е, верхній слой, цей другий етаж, там ще перший оказався. Е, виявилося, що там вони в два, в два поверхи складені ці моточки, і я трішечки була е, така, знаєте, ошарашена. Я не знаю, як це слово українською мовою. Давайте я відразу його переведу, тому що в мене сьогодні буде е, та де ця російська, вже не хочу її навіть чути, але ошара... Е, а, при, приголомшена, приголомшлена була е, тим подарунком і тим, тією кількістю моточків, клубочків, е, ні, не клубочків, це неправильно, моточків, е, тому що, ну, це взагалі, мені здається, <laughs> це найкращий подарунок взагалі, по тому, що я бачила, що дарували дівчаткам в цій номінації. Ти просто топчик, ти топ, ти супер, Іринко, ти знаєш, що в тебе серце дуже-дуже е, таке велике, е, любляче і е, щедре. Я тобі дуже-дуже дякую за цей подарунок і ще не раз подякую, <laughs> тому що е, ти, не знаю, ти достойна. Е, давайте вже будемо починати. Я тут виклала моточки, щоб мені було е, зручніше їх доставати. Я буду складати їх е, назад в коробочку. Е, ось. І перший, перші ось такі номінації у мене тут. Це пряжа від Alize, як ви бачите, зараз дістану ще ось ці. Також ці три е, чуда, е, все від Alize. Lana Gold Fine, перш один моточок, такий лавандовий, як ви бачите, колір лаванда, це двісті, колір номер двісті, сто грамів, триста дев'яносто метрів, напіввовна. Ну, ви знаєте склад Alize, це п'ятдесят на сорок дев'ять акрил з вовною, відповідно. Ось, я в'язала із такої класичної, більше Alize, там де сто грамів двісті сорок метрів, вона товстіша, я в'язала шарф чоловічий, там такий був джинсовий колір, дуже приємний, мені замовили. Ось, і <laughs> Потім через декілька років він мені прислав фотографію, що він ще до сих пір в ньому <laughs> ходить. <laughs> Я була, ну, не те, що здивована. Коротше, ця пряжа, ну, просто не вбив, не, не вбиваєма, я не знаю, як. Коротше, не буду вже переводити, перекладати те, це слово. Ось, ця пряжа дуже класна. І ця пряжа вже, бачите, вона тонша. Я зможу зв'язати якусь хустинку, ну, таку, знаєте, трикутну, вона не, не зовсім та як бактус буде невеликого розміру, а такою, щоб просто шию прикрити. Ось в курточку там косуха, ось ось такий колір вообще зовсім. Ти, ти повністю вгадала всі ці кольори, до речі, всі кольори, які мені подобаються, такі дівчачі, ніжні, десь дуже глибокі і яскраві, а десь дуже ніжні та такі приглушені, спокійні. Тут в цій посилці все є, в цьому подарунку. Я тобі дуже-дуже дякую. Далі ось цей бахар, Alize Бахар. Тут два стограмових моточки. Це стовідсотковий, стовідсоткова мерсеризована бавовна, сто грамів двісті шістдесят метрів, і це колір сто сорок дев'ять, такий ягідний колір, дуже-дуже приємний. Фокусу не буде. Буде. Дуже-дуже приємний, тому і це такий колір, який відразу забрала моя донечка собі і сказала, що ну, мам, ну ти ж, ти ж мене зрозуміла. І я кажу, так, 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 зрозуміло, все. Коротше, забила вже собі цей колір. А, до речі, в мене є ідейка, що я хочу з нього зв'язати. Це точно буде щось на літо, і це буде, типу, такий або е, футболочка, або я хочу повторити, трішечки не, не вдався мені топік, там з таким воланом на горловинці, з круглою такою кокеткою він був, і мені той воланчик не, ну, коротше, не вдався. Зв'язала я його якось дуже туго, чи якось неправильно розрахувала. Я в'язала із білої такої товстої нитки, також з бавовни.
Ось, і я хочу його повторити, зв'язати вже правильно. І тому ось цей колір буде якраз, ця пряжа буде якраз дуже-дуже класно підходити на літо до якихось шортиків, до лосинчиків. Чому, чому б і ні? Якщо дитина, <laughs> якщо дитина сильно захотіла. Ось так. А ось цей колір, це взагалі, це, знаєте, любов така. Е, хочу на необітаємий остров попасти. Ну, звісно, там я, чоловік, донечка, е, так, тільки втрьох. І хочу побачити на свої очі ось цю таку прозору бірюзову оту воду, через яку видно дно океану там чи якогось озера. Тому що, ну, вже достатньо, знаєте, достатньо дивитися на фільми і облизуватися. <laughs> У фільмах там все так гарно, все показується. Я вже хочу в ті джунглі попасти, вже хочу попасти на той острів. І, ну, давайте якось уже матеріалізувати свої, матеріалі... матеріалізовувати свої е, мрії та бажання, тому на цей рік у мене буде таке бажання. До речі, чоловік питався, запитувався мене, куди хочеш поїхати на літо, куди поїдемо. Я йому ще не сказала <laughs> своє бажання. До речі, зараз на відео ви можете бачити таку дуже яскраву, цей колір яскравий, але він набагато ніжніший. Ось. І це такий шнурочок Alize Lotus. Можете, може, ви в'язали з неї, вона дуже-дуже м'якесенька, така, ну прям дуже м'якенька. І це колір двісті шістдесят три. Тут склад чотири інгредієнта, так сказати. сорок відсотків поліестеру, тридцять три акрилу, двадцять два відсотки вовни і п'ять альпаки. Вона м'якенька, пухнаста і дуже-дуже ніжна до, ну, до лиця, до шиї, тобто вона взагалі не колиться, не щипається. Ось, е, до речі, хто забрав цей колір, ці моточки собі? Так, ви вгадали, моя донечка. Це буде шапочка та рукавички, можливо, просто шапочка для моєї донечки. І, до речі, ось, ось цієї кількості, мені здається, вистачить на шапку з відворотом і навіть з якимось е, косами. Ну, тобто, щось прикрасити, знаєте, щоб, ну, бо в неї все так Резиночка один на один, <laughs> два на один, там просто такі простенькі шапочки я її в'яжу. Ну, воно то класно, це, але інколи ось така пряжа м'якесенька зовсім, пухнаста, така, знаєте, повітряна, вона, можливо, дасть мені зробити той варіант, який я собі запланувала. Ось, тому хочеться щось якогось такого. Ну, дуже гарна пряжа. Мені дуже подобається. Сказала вам колір, це двісті шістдесят третій колір. Не пам'ятаю, тому повторюю. Далі, у мене тут уже заготовлені всі оці моточки. Ось дивіться. Одна бомба, друга бомба. Дайте ще третю поставити. І третя бомба. Ось так. Подивіться на ці кольори. Ну так, дивіться, дуже-дуже яскравий, такий малиново, е, не знаю, пуричний. Пуричка не, не тільки жовта буває, а червона, і отака малина, якась ягода вишня, наприклад, ось тут, до речі, чи черешня. Оце бузок з лавандою, а це, не знаю, така рожево-біла, біло-рожево, рожева трояндочка. Тут, я не знаю, в принципі, це також може бути кольором троянди або якоїсь іншої квітки. Ну, коротше, в мене тут цілий букет. Подивіться на, на, на ось цю, цю палітру. Я просто в шоці. І ви подивіться, як все продумано. Ось тут етикеточки з назвою пряжі і з складом. Прикріплено все до кожного е, виду пряжі. Давайте розпочнемо із цих двох, тому що вони однакові, однакова пряжа, тільки двох різних кольорів. Це пряжа Пінорі Філаті, Пінорі, Пінорі? Так, Лавлі. тисяча метрів сто грам, це дуже тоненька пряжа, але вона така пухнаста. Не знаю, скільки тут у мене всього в наявності, так, у цій пряжі, треба буде поважити. Але, ну, мені здається, тут вистачить <laughs> на багато чого. шістдесят два відсотки кід мохер, десять меринос і двадцять вісім поліамід. Так, покажу вам поближче. Давайте поближче покажу вам два кольори. Ось таке. Ось. Подивіться.
Це просто шок шоковий. Мені дуже подобається. Я не те, щоб мені подобається, я дуже щаслива, <laughs> якщо чесно. Дуже-дуже щаслива за такий подарунок. Я дуже вдячна, Іринко, я тобі дуже дякую. І, до речі, ну, хто забрав цю пряжу? Подивіться мені. Хто забрав? Ну, ви вже вгадали, ви вже точно знаєте смаки моєї донечки. Вона забрала цю пряжу собі. Філаті Рован, Obsession. Я вже переводила це слово Obsession. Це, е, <laughs> це слово... Ой, дайте згадати. Та дай сюди, я не хочу російською, англійську мені включи. Так. Оп. Це одержимість. Слово obsession – це одержимість. Там. Ну, коротше, одержимість чимось. А, ось, двісті дев'яносто метрів на сто грамів. Ну, товстіша ниточка, зрозуміло. Ось, і тут тридцять чотири відсотки кід мохер і шістнадцять вовна. Це тут, коротше, я роздивилася цю пряжу, я зараз вам все, все розкажу, роз'ясню. сорок два відсотки поліаміду і вісім паєтки. І так, про сорок два поліаміду і вісім паєтки, це подивіться поближче. Тут є така біленька блискуча ниточка, така блискуча, гладенька ниточка. Та ти ж візьмеш... Коротше, на цій ниточці біленькій нанизані малесенькі такі паєточки. Там дві ниточки, і, ну, вони не, не перекручені між собою, ну, просто так. Дві тоненьких біленьких ниточки з паєтками. І щодо іншого складу, це тридцять чотири і шістнадцять кідмохер з вовною. Оце якраз цей рожевенький пушочок, отакий. Це також тут дві ниточки рожевої пряжі, це кідмохер з вовною. Все. Я е, до сих пір мене просто, ну, не знаю, подих, просто <laughs> дихання не вистачає, щоб висловити. У мене є ще отака листівочка, тут сказані, написані дуже приємні слова. Дякую тобі, Іринко. Я, ну, я в захваті. У мене немає слів, щоб якось виразити свої емоції і І ось ці почуття, що ти викликала своїм подарунком в мені, вони е, до цих пір були десь заховані, закриті на сім замків. Е, ну, не знаю, е, інколи ти боїшся показувати свої емоції, е, тим більше чужим людям. І ти мене просто якось, ну, ти мене розкрила. Ось, я дякую тобі, що ти визвала такі емоції. Дякую тобі за цей щедрий подарунок. Я тобі не погрожую, але наступний, ну, ти нічого мені не будеш винна. Просто я хочу подякувати. Це буде такий сюрприз. Ну, це вже не буде сюрприз, тому що я тебе попереджаю. <laughs> Я не погрожую, я попереджаю тебе, щоб ти була готова. Чекай ще один від мене подаруночок. Це просто як комплімент, подяка. Ось, ти нічого не повинна мені в відповідь відсилати. Це, ну, якби не обговорюється. Просто хочу подякувати тобі за твоє щедре серце. Я просто думала, що мій подарунок буде класний, шикарний і так далі, а на фоні твого подарунка мій подарунок просто, ну, ну ось, ось такий малюсенький зовсім. Тому я хочу його доповнити. І все. <laughs> На цьому все. Більше нема ніяких коментарів на цю тему. Не буде. Тому ось так. Бачите, мене навіть сьогодні ялинка в, в такому... Це, до речі, така іграшка на ялинку. Ялинка. <laughs> В такому пухнастому вигляді, ось так, така пряжа теж пушочок. І воно дуже-дуже класно сьогодні все е, сочетається між собою. Е, Іринко, ще раз тобі дякую за подарунок, чекаю відповідь. Е, ну, все. Дякую, що подивилися за, е, <laughs> до цього моменту цей, це відео. Е, буду рада з вами поспілкуватися в коментарях. Пишіть якісь свої зауваження можете писати, е, але, ну, в нормальній формі. Е, це вітається. Дякую за наперед за вподобайки, за, ну, взагалі за любий ваш ем, слід на моєму каналі. <laughs> Ось, залишайте тільки приємні сліди та приємні враження після себе. Дякую всім за перегляд, дякую, що були разом зі мною. Іринко, ще раз тобі дякую за подарунок, він просто шикарний. Тепер я можу з чистою совістю і <laughs> вільним, вільним серцем розпочинати щось з цього в'язати, тому що, ну, не моглося в'язати по одній причині, а друга причина була це те, що я ще не, не оприлюднила ось цей подарунок, тому я його не могла чіпати. Ось. Тому зараз вже можна, можна. Зараз вже можна. Тому всім дякую, всім щиро, щиро, щиро дякую. Бажаю вам тільки любові, тепла, натхнення, радості та здоров'я. Побільше часу на ваше улюблене хобі бажаю вам. Нехай у вашій сім'ї та в родині, в вашому серці завжди панує мир, спокій, злагода та взаєморозуміння. Всім до побачення, <laughs> всім до нових зустрічей, до нового відео. Все, до побачення!